За словами Вадима Махно, сьогодні український флот в плачевному стані. Більшість кораблів залишилися замкненими в пастці в Криму. Навіть якщо і вдасться їх колись звідти забрати, операція з капітального відновлення обійдеться в чималу копійку.
Два капитальных ремонта — это соответствует примерно одной постройке корабля.
Досвід з будівництва військових кораблів українці мають і чималий. У 2011-му в Миколаєві почали будувати корвет «Володимир Великий» коштом благодійного фонду відродження українського флоту, гроші в які перераховували навіть пенсіонери і школярі. Корвет планували передати ВМС України в 2016 році. Щоправда, будівництво з не досить об'єктивних причин в 2014-му зупинили.
Все уже было, заключены договора, и мы были уже готовы начинять готовые уже четыре отсека оружием и вооружением. Но почему-то адмиралу Кабаненко не понравилось, что оружие не то. Он заставил переделывать проект. Полтора года переделывали, но потом все остановилось.
За словами Вадима Махно, розвиток українського флоту в нинішніх умовах просто неможливий.
Значит, очень дорого в 2014 году, в 2015 он прошел бы испытания.
Причина всьому – байдужість української влади до прийняття своєчасних законів. Той же закон про суднобудування на експорт.
Или же будет иностранный секонд-хенд. Другого не да.
Двічі його клали на стіл тодішньому прем'єр-міністру Миколі Азарову, і двічі він відмовляв. Сьогодні українські суднобудівельники замість того, аби працювати на себе в своїй же країні і заробляти чималі гроші, відправляються у мандри підсобними робочими в інші країни.
Ну, как я не знаю, даже строить вооружение, не имея корабля. В 2014 году, в 2015 он прошел бы испытания. Закон уже разработан, он находится в Николаевской областной администрации и в Николаевском областном совете. И Николаев, Херсон, они в этом законе наиболее заинтересованы, у них судостроительных заводов там куча. У меня вот, честно говоря, была надежда, что Николаевская областная рада и Херсонская объединятся, этот закон продвинут.
Підсумовуючи, Вадим Махно сказав таке: відновлення флоту в Україні все одно буде, але питання в який спосіб. Чи ми будуватимемо нові власні кораблі, чи купуватимемо зарубіжний секонд-хенд, а потім ще витрачатимемо гроші на його ремонт. Українці створюватимуть робочі місця для своїх, чи працюватимуть на когось в ролі другосортного матеріалу. Іванна Дерев'янко, Ольга Міщук, Андрій Волков. Факти.